У віночку наші різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили, чорнобривці квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси любові у вінок вплітають, колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червоній маку, що цвіте у полі, кров людей пролита, у боях за волю є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає.